Уявіть собі, що у вашій квартирі чи будинку живе ще хтось, окрім вас. Не родич, не друга половинка, не домашній улюбленець, а хтось чи щось, що слідкує за кожним вашим кроком, пересуває речі з місця на місце і, найголовніше, хоче вас вбити. Саме так сталося в історію, про яку сьогодні ми будемо з вами говорити. Молода сім'я переїхала в новий будинок, де ночами стали лунати скрипи, шурхіт, стукіт і різні дивні звуки. Брітані Кембел, одна з головних героїнь цієї історії, почала думати, що втрачає розум, і була впевнена, що будинок одержимий привидами. Вона мріяла переїхати геть з цього місця, адже відчувала щось зловісне та вороже. Але чоловік не вірив своїй дружині, допоки не стало вже надто пізно. Привіт! З вами Оля і ви на каналі Історії на ніч. Сьогодні ми зануримося в історію, яка напрочуд моторошна, і не тільки тому, що здається потойбічною. Навпаки, привиди – це останнє, що лякає в цій справі. Обіцяю, що буде доволі цікаво. Але перед тим, як ми розпочнемо, нагадаю вам підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Не забувайте також про вподобайки і коментарі, адже саме ваша активність допомагає нашому каналу зростати. Ну а для тих, кому цікаво спілкуватися з нами ще більше, ніж просто тут на ютубі, долучайтеся до нашого телеграм-каналу. Посилання буде в описі під цим відео. Ну і що ж, про все нагадала, а тепер беріть чай або каву і давайте зануримося в історію родини Кембел. У дві тисячі вісімнадцятому році Джеймс і Брітані Кембел вирушили до знаменитої каплиці, розташованої неподалік головної вулиці у Лас-Вегасі, штат Невада. Там вони одружилися, і церемонію провів чоловік, переодягнутий Елвісом Преслі, поки пара стояла перед рожевим кадилаком. Хоча їхнє весілля зовсім не відповідало традиційним західним стандартам, воно ідеально відображало характер новоспеченого подружжя. Брітані, якій було тридцять шість років, була дуже енергійною, товариською, трохи божевільною, як вона сама про себе казала. Джеймс, якому було тридцять п'ять років, навпаки, був стриманим, спокійним, аналітичним і рідко діяв імпульсивно. Ці двоє були абсолютними протилежностями, але мали спільне минуле. Вони зустрічалися ще в школі, проте їхні стосунки тоді не склалися. Після розриву вони розійшлися різними шляхами і навіть не сподівалися побачити одне одного знов. Але майже через два десятиліття вони випадково знову зустрілися. І цього разу між ними було дещо спільне. Джеймс був самотнім батьком двох маленьких хлопчиків і дуже хотів знайти партнера, який би розділив із ним життя та допоміг виховувати дітей. Брітані теж була самотньою і мріяла стати матір'ю. Тому їхнє воз'єднання виявилося ідеально вчасним.
Через рік після весілля Джеймс, який служив у військово-морських силах США, отримав наказ відправитися на кілька років працювати на військово-морську базу на Гаваях. Сім'я з чотирьох осіб разом із їхнім котом та собакою зібрали всі свої речі та залишили материкову частину США. Вони приземлилися в Гонолулу, столиці Гаваїв, і переїхали в скромний двоповерховий будинок, розташований лише за кілька хвилин їзди від аеропорту. Будинок знаходився в кінці тупікової вулиці в дуже тихому і безпечному районі. Однак цей район зовсім не виглядав так, як можна було б уявити собі гавайські пейзажі. Це було типове американське передмістя з двоповерховими будинками, які стояли в ряд з обох боків, і кожен мав білу огорожу. Переїзд у новий будинок на Гаваях мав бути початком спокійного, щасливого життя для сім'ї Кембел, але те, що мало стати їхнім домом мрії, приховувало моторошну таємницю. Перший дзвіночок відбувся в червні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Брітані спустилася на перший поверх, щоб зайти в гараж і взяти щось із коробок. Гараж був з'єднаний із будинком дверима. Вона увімкнула світло, і те, що вона побачила, змусило її застигнути. Коробки, які залишилися нерозпакованими після переїзду, були перекинуті, а їхній вміст був розкиданий по підлозі. Однак це не виглядало як випадковий безлад. Було відчуття, що хтось перебрав коробки, дістаючи речі і розкладаючи їх у дивних, нелогічних купах. Деякі предмети стояли вертикально, ніби їх хтось спеціально виставив на показ, як на розпродажі. Брітані злякалася, вона швидко побігла за чоловіком. Джеймс теж був шокований побаченим. Разом вони почали перевіряти речі, намагаючись зрозуміти, чи нічого не зникло. На щастя, цінні речі залишилися на місці, тому вони відкинули версію про пограбування. Єдиним поясненням, яке спадало на думку Джеймса, було те, що їхні сини могли залізти в гараж і створити безлад, жартуючи таким чином. Проте, коли батьки запитали хлопців, ті заперечили свою причетність. Брітані їм повірила, але Джеймс залишився скептичним, припускаючи, що хлопчики могли брехати. Приблизно за тиждень після інциденту в гаражі Брітані залишилася вдома сама. Вона сиділа у своїй спальні перед дзеркалом, наносячи макіяж і дивлячись уроки на YouTube. Несподівано її здригнув різкий звук. Хтось гучно грюкав вхідними дверима на першому поверсі. Брітані ледь не вколола собі око олівцем, аж настільки її налякав цей звук. Вона одразу поставила відео на паузу і голосно покликала Джеймса та хлопчиків, думаючи, що вони могли повернутися додому, але їй ніхто не відповів. Вона почала шукати раціональні пояснення. Можливо, хтось із них щось заніс у будинок і швидко пішов, не почувши її голосу. Але в голові крутилися різні думки. Брітані підвелася і повільно вийшла в коридор, звідки був вид на сходи. Її серце билося в такт крокам, і в тиші будинку їй здалося, що хтось стежить за нею.
Проте, перевіривши дім, жінка нічого і нікого так і не знайшла. Інциденти в будинку почали повторюватися, але ні Джеймс, ні діти не надавали їм серйозного значення. Брітані відчула, як страх проникає в її повсякденне життя. Вона не могла позбутися думки, що їхнє нове житло приховує щось моторошне. Що це було? Хтось із людей чи щось потойбічне? Брітані лише могла будувати здогадки, але справжній жах був тільки попереду. Однієї ночі, коли Джеймс повернувся додому після тривалого робочого дня і завалився спати, у будинку було тихо. Хлопчики вже спали. Брітані теж намагалася відпочивати, але сон не приходив. Її тривога зростала з кожним днем, і, схоже, цей стрес вплинув на її сон. Проте вона не наважувалася ділитися цим із чоловіком, бо той не сприймав її занепокоєння всерйоз. Тієї ночі її розбудив інший звук – тихий, але чіткий. Спочатку вона подумала, що це був звичайний скрип дерев'яної підлоги. Проте через кілька хвилин сталося те, що вибило її з рівноваги. Вхідні двері на першому поверсі відчинилися. Це був не легкий порох дверей, спричинений протягом, а повільне, майже методичне відчинення. Двері причинилися, і вона почула, як вітер пробіг коридором. Вона швидко подивилася на Джеймса, який мирно спав поруч, і зрозуміла, що він нічого не чув. Залишивши його, Брітані обережно встала з ліжка. Її серце калатало, але вона намагалася не видавати звуків, щоб не розбудити дітей. Вона дійшла до сходів і почала тихо спускатися вниз. Здавалося, будинок був занурений у пітьму. Лише слабке світло вуличного ліхтаря падало крізь фіранки. Коли вона підійшла до вхідних дверей, то побачила, що вони напіввідчинені. Брітані обережно їх зачинила і повернула ключ у замку, щоб переконатися, що двері зачинені надійно. Однак, коли вона розвернулася, щоб повернутися нагору, то почула новий пронизливий звук. Це було ледь чутне клацання. Жінку охопив панічний страх. Вона знову повернулася до дверей, але вони залишалися зачиненими. Намагаючись заспокоїти себе, Брітані подумала, що це, можливо, скрипнула одна з дошок підлоги або клямка на вікні. Вона повернулася до спальні і розбудила Джеймса. Я чула, як хтось відкрив двері. Хтось був у будинку.
Ти, мабуть, забула їх зачинити. Немає чого хвилюватися. Повертайся до ліжка.
Його спокій тільки більше розлютив і налякав її. Брітані лежала в темряві, дивлячись у стелю, намагаючись переконати себе, що це справді був лише випадковий протяг чи її уява. Але десь глибоко всередині вона вже знала – у цьому будинку вони не одні. Після цього інциденту Брітані почала замикати всі двері в будинку перед сном, включно з дверима гаража. Вона не могла позбутися відчуття, що хтось ходить поруч, спостерігає за нею, і що це зовсім не її уява.
Ще однієї ночі, коли Джеймс був на чергуванні, Брітані залишилася вдома з хлопчиками. Вона вкотре перевірила замки, заспокоїла себе, що все під контролем, і лягла спати. Раптом її розбудив гавкіт собаки, що лунав із коридору. Відчинивши двері, Брітані побачила, як пес дивиться в темний куток і гарчить, притиснувши вуха до голови.
Що там? Ти щось бачиш?
Тихо запитала Брітані, хоча від страху їй хотілося втекти назад у спальню. Секунди тягнулися, як вічність. Несподівано собака відступив, продовжуючи гарчати і повертаючись до кімнати Брітані. Зібравши залишки сміливості, Брітані пішла перевіряти, що налякало її пса. Але окрім порожнього коридору, вона нічого не побачила. Кілька днів по тому, повернувшись із прогулянки, Брітані побачила, що речі на кухні переставлені. Крісло, яке зазвичай стояло біля обіднього столу, опинилося посеред кімнати. Спочатку вона подумала, що це могли зробити діти, але коли запитала їх, вони запевнили, що нічого не чіпали. Щоранку вона знаходила щось нове. То відчинену шафу, то пересунуті речі. Одного разу в холодильнику з'явився гнилий помідор, хоча Брітані точно знала, що викидала його. Джеймс, повернувшись додому, відмахнувся від її слів.
Це ти забула. Усі ці звуки просто твоя уява.
В якийсь момент Брітані навіть почала сумніватися у своїй адекватності, допоки не трапився інцидент з ковдрою. Якось, збираючись у кіно з родиною, Брітані помітила, що ковдри на її звичному місці не було. Жінка завжди брала її до кінотеатру. Вона швидко спитала у хлопців, чи вони не брали її, але обидва хлопчики запевнили, що навіть не торкалися ковдри. Джеймс також сказав, що не має жодного уявлення, де вона може бути. Сім'я разом почала шукати по всьому першому поверху. Брітані перевірила під диваном, за кріслами, у комоді, навіть у шафах на кухні, але ковдри ніде не було. Здалося, що вона просто зникла. Незважаючи на дивну пропажу, вони вирішили не витрачати більше часу на пошуки і пішли з дому. Коли вони повернулися кілька годин по тому, щойно зайшовши до вітальні, Брітані ледь не закричала. На дивані акуратно складена лежала та сама ковдра, яку вони так довго шукали перед виходом. Вона виглядала так, ніби її щойно дбайливо поклали туди.
Джеймсе, це ти залишив її тут?
Звісно, ні, ми ж усі шукали її перед тим, як піти. Як вона могла з'явитись тут?
З того моменту навіть скептичний і раціональний Джеймс відчув певний страх та занепокоєння. Проте швидко відкинув ці думки, а от стан Брітані помітно погіршувався. Стрес, викликаний постійним напруженням, призвів до того, що жінка почала багато плакати та закриватися у собі. Тоді чоловік запропонував поїхати всім разом на вікенд до її батьків, аби відпочити від цього будинку і нав'язливих думок. Брітані зібрала необхідні речі, залишивши будинок у максимально прибраному стані.
Щоб заспокоїти себе, вона перевірила всі замки на дверях і вікнах. Коли сім'я сідала в машину, щоб поїхати, Брітані озирнулася на будинок. У вікні вітальні відбилося сонячне світло, але замість затишку вона відчула, що будинок ніби спостерігає за ними. Вона здригнулася і поспішила сісти в автомобіль. Проте плани полишити будинок на тиждень трохи змінилися. Через робочі обов'язки Джеймса сім'я була змушена повернутися раніше. Але чи були вони готові до того, що на них чекало? Коли вони під'їхали до будинку, Джеймс першим помітив щось дивне. Його улюблений велосипед, який завжди стояв у гаражі, лежав на подвір'ї. Він був нахилений, ніби його щойно залишили там у поспіху. Виходячи з машини, Джеймс пробуркотів під носом.
Я точно залишив його в гаражі.
Брітані відчула, як її серце знову починає прискорено битися. Щось було не так, і це щось нарешті проявило себе. Джеймс пішов до гаража і спробував відчинити двері. Вони були замкнені. Він натиснув кнопку дистанційного керування, і двері почали підніматися, скригочучи і оголюючи хаос усередині. Коробки, які вони так акуратно складали після минулого гармидера, тепер були звалені в одну купу в центрі гаража. І знову все не було схоже на хаос звичайного пограбування.
Що за чортівня? Я йду в будинок.
Джеймс підбіг до будинку, схопив кувалду, яка, на щастя, лежала зовні, і попрямував до вхідних дверей. Ключ легко встав у замок і двічі повернувся, але двері все одно не відкривалися. Джеймс кілька разів спробував відчинити їх, але марно, ніби хтось тримав їх зсередини будинку. У цей момент Джеймс почув спокійний, тихий чоловічий голос, який сказав йому йти геть. Джеймс, охоплений люттю, щосили вдарив кувалдою по дверях. Коли вони нарешті відчинилися, перед ним постав худорлявий чоловік із темною шкірою. Джеймс, стискаючи кувалду в руках, наказав йому негайно вийти з дому. Усе це відбувалося на очах дітей і Брітані, яка вже викликала екстрені служби. Кембел силою витягнув незнайомця з дому і звернув увагу, що той був одягнений у його власний одяг. Невдовзі до будинку прибула поліція. Вони оглянули приміщення, яке було у повному безладі, і заарештували непрошеного гостя. Виявилося, що це був двадцятирічний хлопець на ім'я Езекия Зайсь. Він пояснив, що є безхатьком, але його поведінка вразила поліцію. Він був спокійним, не чинив опору і поводився так, ніби нічого не сталося. Поліція оголосила, що чоловік, ймовірно, був звичайним злодієм, який шукав щось цінне серед речей, а закінчивши пошуки, збирався піти. Але це пояснення не дало спокою сім'ї Кембл. Коли злочинця було затримано, Кембели вирішили оглянути будинок і перевірити, чи не пропало щось з речей.
Все було в повному безладі, але в цьому хаосі відчувалася якась моторошна логіка. Речі були зібрані в різних кімнатах за категоріями, ніби хтось проводив систематичне сортування. Одяг Джеймса був складений окремо. Улюблені речі, музичне обладнання – усе це знаходилося в одній кімнаті. У кухні були зібрані кастрюлі, пусті ємності та рушники. На одній із полиць стояли помаранчеві баночки з ліками, більшість з яких не належала родині Кембел. Але найстрашніше відкриття чекало в спальні. На ліжку, застеленому рушниками, лежали ножі і хірургічні інструменти, які також не належали сім'ї. А от у кімнаті дітей панувала ідеальна чистота, якої там ніколи не було з моменту їхнього переїзду. Пил був протертий, іграшки розставлені за кольорами і розмірами. Поліція забрала зайця із собою у відділок, а таким речам, як пігулки та хірургічні інструменти, не надала значення. Головне, що нічого не пропало. Для всіх було очевидно, що молодий злодій хотів наживи, але в нього нічого не вдалося. На цьому і все. Справа закрита. Після цього випадку Брітані взялася за прибирання будинку, викидаючи все, що залишив цей незнайомець, і деякі речі, які вони перевозили із собою з попереднього дому. Таке собі генеральне прибирання. Діти допомагали матері, а Брітані відчула, ніби починає нову главу свого життя. Джеймс і Брітані вирішили не пов'язувати знайдені речі та поведінку чоловіка з містичними подіями, які відбувалися раніше. Вони переконували себе, що він лише безхатько, який шукав тимчасовий прихисток. Пройшов тиждень, і під час чергового прибирання на Брітані чекала ще одна цікава знахідка. Закінчивши на другому поверсі, їй раптово захотілося перевірити старий ноутбук, яким сім'я вже давно не користувалася і який Джеймс знайшов на ліжку поруч із ножами в день арешту Зайса. На ноутбуці Брітані побачила текстовий документ прямо на робочому столі з назвою «Випробування всеядних. Реабілітація людей». Вона одразу ж покликала Джеймса, запитавши свого чоловіка, чи не користувався він цим ноутбуком останнім часом. Джеймс сказав, що ні, і вони обидва почали вивчати ті файли, які направду викликали дуже моторошні відчуття. Ось як звучало одне із нотатків.
День другий. Косметологія. Сьогоднішнє дослідження складалося зі спроб використати макіяж для змін. У певному сенсі вони провалилися, але я вірю, що буде прогрес. Важко визначити, що робити далі, бо у мене все ще немає налагодженого зв'язку з консультантом. Я хочу зблизитись, але вважаю, ми обоє боїмось того, чим ми є. Мене легко дратують будь-які людські форми. Вони впевнені, що я нарцис. У певному сенсі це так. Я лише хочу, щоб вони виглядали ідеально. Я хочу, щоб вони відчували себе красивими. Я впевнений, що навіть такими, якими вони є зараз, вони, мабуть, одні з найкрасивіших створінь, які я коли-небудь бачив. Але я дивний, тому думаю так.
Далі в документі згадувалося про плани створення ідеального дому, куди можна буде повертатися за потреби, і про інші місця, де можна буде насолоджуватися життям. У своєму довгому маніфесті Езекія описував, як збирається виправити сім'ю. Записи містили спостереження за родиною, яку він називав зразками або істотами. Він жодного разу не згадував їхні імена, хоча жив із ними в одному домі кілька місяців. По суті, Езекія вів детальний щоденник, знаючи їхній графік, розклад, те, що вони їдять, коли дивляться телевізор і з ким спілкуються по телефону. Він підслуховував їхні розмови, знав те, чого не знали навіть найближчі люди. Наприклад, він знав, що Брітані була безплідною, і у своєму щоденнику розмірковував, що вона має перестати думати про дітей, яких у неї немає, і зосередитися на хлопчиках, які вже жили під їхнім дахом. Йому подобалося знущатися з Брітані, перекладаючи речі, блукаючи будинком ночами. Він відчував задоволення від її страху, насолоджуючись почуттям власної переваги та влади. Одним із найжахливіших записів була гіпотеза процедур.
Мені потрібне медичне обладнання для всеїдних істот і для себе. Є речі, які нам потрібно виправити. Я думаю, що мені слід підлікувати жовтуху. Що стосується всеїдних, їх потрібно довести до такої стадії, коли вони будуть готові стати ідеальними. Мені потрібна лампа для лікування жовтяниці. Мені потрібна лікарняна койка, яка може розтягуватися до шести футів. Мені потрібні хірургічні інструменти, кардіомонітор, тонометр, апарат для анестезії, балони з киснем, обладнання для внутрішньовенних ін'єкцій, апарат для переливання крові, інструменти для колоноскопії та ендоскопії, апарат життєзабезпечення.
Він також детально описував плани зміни статі та ампутації кінцівок членів сім'ї. Поки сім'я була відсутня, Езекея підготував приміщення для операції. Він зібрав медикаменти, хірургічні інструменти, різні ємкості для зберігання тканин і органів під час пересадки. Він планував використати одну з кімнат, ймовірно, дитячу, як операційну. Серед акуратно розставлених іграшок він збирався провести свої експерименти. Коли Брітані про всяк випадок перевірила свій власний ноутбук, вона знайшла відеофайли, записані з веб-камери. На одному з них Езекея, повністю оголений, сидів перед її косметичним дзеркалом, наносив макіяж і говорив до себе. Він проводив чорну лінію посередині свого обличчя, розділяючи його на дві половини, одну з яких він виголив, а іншу нафарбував. На інших записах він ходив по будинку, користуючись їхніми речами, він пив воду, користувався рушниками та акуратно переставляв їхні особисті речі на свій лад. Це неабияк налякало Кембелів, тим паче, що поліція вже відпустила цього чоловіка, оскільки на момент затримання його звинуватили лише у вторгненні до чужої оселі. Родина знала, він може повернутися в будь-який момент.
Брітані ледь могла тримати себе в руках, коли вони з Джеймсом знову вирушили до поліції з ноутбуком і новими доказами. Отримавши нові свідчення, поліція негайно розпочала розшук Езекія Зайса. Знайдені файли стали вирішальними. Вони доводили, що чоловік мав небезпечні наміри і ретельно стежив за сім'єю Кембел. Пошуки злочинця могли бути нелегкими, Езекія був безхатьком і не мав постійного місця проживання. Однак, на щастя, його зловили вже через кілька днів. На цей раз він не ховався. Його затримали за акт вандалізму біля буддійського храму поблизу університету в Гонолулу. Коли поліція затримала Езекію, вони обшукали його тимчасове укриття. Серед знайденого було ще більше записів, зроблених від руки, у яких він докладно описував не лише свої плани, а й те, як він спостерігав за іншими сім'ями, перш ніж обрати родину Кембелів. Він описував, як готувався до кожного свого наступного кроку, ніби це був якийсь науковий експеримент. Поліція також виявила предмети, які, ймовірно, були вкрадені в інших будинках, включно з інструментами, медикаментами і особистими речами. Дізнавшись, що Езекія знову за ґратами, родина Кембел відчула тимчасове полегшення. Але страх залишився. Їхній дім більше не сприймався як безпечний прихисток. Брітані наполягала на тому, щоб вони назавжди залишили цей будинок. Пакуючи речі, вона згадувала кожен момент, коли їй здавалося, що хтось за ними спостерігає, кожен звук, який вона списувала на протяг чи гру дітей. Це більше не були лише її страхи, це була реальність. Коли вони виїхали, Джеймс сказав:
Ми більше ніколи не повинні дозволити собі сумніватися у відчуттях одне одного.
Ця історія є моторошним нагадуванням про те, що жах може ховатися навіть у звичайному будинку, у звичайному житті. Родина Кемпбелл ледь уникнула трагедії завдяки тому, що вчасно звернула увагу на дивні дрібниці. Езекія Зайс залишився під вартою, але наслідки його вторгнення будуть переслідувати сім'ю Кемпбелл ще довгі роки. Їхній випадок став одним із найбільш відомих прикладів фрогінгу, коли люди таємно живуть у чужих будинках. Ця історія вчить нас довіряти своїм інстинктам і не ігнорувати дивні знаки, навіть якщо вони здаються незначними. Адже іноді саме ці дрібниці можуть врятувати життя. Тому кожного разу, коли почуєте занепокоєння від близької людини, не варто одразу все списувати на містику чи уяву. Вислухайте і спробуйте розібратися. Адже і ця справа спочатку віддавала потойбічними нотами, а по факту була повноцінно кримінального характеру. Можливо, якби Джеймс повірив Брітані раніше, вони б знайшли зловмисника набагато швидше. А що думаєте ви з приводу цієї справи? Напишіть обов'язково в коментарях. І чи були у вашому житті випадки, які здавалися містичними, а в результаті мали інше пояснення? Ну а з вами були Історії на ніч. Всім на добраніч!